Перше таке запитання, яке мене дуже цікавить, от чи справді середні віки це була темна віха в історії людства? Ну, тобто, дуже часто говорять, що середньовіччя – це темна доба, упадок культури, упадок господарства, економіка, все, повна розруха. Чи насправді це було так? І коли взагалі сформувалася ця думка, що середньовіччя – це темна доба?
Оце друге уточнююче запитання одразу нам дає ключ, що уявлення про середні віки як темний період, воно не походить із самих середніх віків. Ну, дуже дивно було б мати період у більше ніж 1000 років повного занепаду. Так? Це просто навіть неприродньо, це важко уявити, враховуючи різноманітність країн, утворень, так, які були у середньовіччі. Тому можна сказати так, що у середньовіччі були погані піарники. Спочатку це були гуманісти, які вирішили себе таким чином відділити. Так, спочатку Франческо Петрарка почав стверджувати так, що це дуже інший період, який був перед ними.